Доброго ранку ми кажемо нашим глядачам разом з гостями нашої студії, гостями нашого міста. Доброго ранку, Іван.
Доброго ранку.
Хочу відразу представити вам, до нас сьогодні завітали гості: Красимир Костов, міський голова міста Шумен, Болгарія, а також Володимир Сальдо, херсонський міський голова. Я вітаю вас зі святом. Ну і, звичайно, свято найприємніше святкувати разом з друзями. Дружба Шумена та Kherson давня. 50 років виповнюється з часу от такої дружби, але от був період, коли вона трошки згасла, трошки затихла, а сьогодні знову відроджується, знову починає бути міцнішою. Багато заходів буде сьогодні присвячено саме цій події. Ми про них будемо говорити. Ну, ось така дружба, наскільки вона важлива для обох міст?
Взагалі дружба, ви ж сказали, Олю, що дружба – це те, що нам, людям, від природи надано.
Так.
І ми не можемо поодинці жити. Тому і дружимо, і між людьми дружба є, і між сім'ями дружба є, і між містами дружба є, і між країнами дружба є. Шумен – це давній побратим Kherson. Дійсно, вже 50 років в цьому році виповнилося з тієї дати, коли встановлена якраз офіційно така ось формація, або краще встановлені офіційні братські взаємостосунки між містами, тому що є таке всесвітній такий рух, коли міста між собою встановлюють такі побратимські взаємовідносини. І от за 50 років багато чого відбувалося, змінилася Європа, змінилися країни, а дружба між Kherson і Шуменом залишилася, незалежно від того, як змінювалися політичні системи, незалежно від того, як змінювалися іноді і взаємовідносини між державами. Вже немає Радянського Союзу, вже є Євросоюз, вже є незалежна Україна, а міста Шумен і kherson як були друзями, так і залишилися.
Так. Ну, ви знаєте, от ця дружба, вона не лише у святкуваннях, не лише на свята ви до нас приїздите, вона і в роботі є, щось підмічаєте, щось дивитеся. От якщо говорити про Шумен та про kherson, міста, здавалося б, хоча й побратими, але kherson місто більше, Шумен трошки менше. Втім, напевно, і херсонцям є чому у вас повчитися, і вам є що побачити в Kherson. На що звернете увагу сьогодні?
Я хочу воспользоваться и хочу поздравить город kherson и его люди с праздником сегодня.
Будь ласка.
234 лет создания города Kherson – это большая история и авторитетная. И вместе с этим наши 50 лет совместные побратимые отношения тоже измеряются таким же. Наши связи давно назад, но они продолжаются. Мы меняем художественные составы, культура.
Думаю, что вперед мы должны сделать так, чтобы наши бизнесмены менялись своими товарами, своими инвестициями. Так что я поздравляю Владимира Васильевича с это
Дата.
Да, дата и с усилия на восстановление наших отношений. Мы должны экономизировать отношения между Шуменом и Kherson, потому что район Шуменский в Kherson живет,
Ну, приємно, що є культура.
Да.
и Херсонский район в Шумене живет. Так что и люди знаются. Мы должны сделать такие условия, восстановить отношения, старые связи, и на этой основе раскрутить Болгария, думаю, и Шумен могут стать хороший плацдарм на атаку европейского рынка.
Тобто лише культурні зв'язки, а ще й економічні будете розвивати.
<laughs> Так.
Будь ласка.
Красимир сказал правильно, атаки Kherson на європейський ринок, потому что, ну, Болгарія вже є членом Євросоюзу, і там все рівно будь-які економічні закони, будь-які економічні взаємостосунки краще поновлювати або будувати якраз на чийомусь досвіді. Болгарія вже <laughs> має досвід більше, ніж Україна, а відповідно, якщо в нас є таке дружнє місто, як побратим Шумен в Євросоюзі, то нам буде трошки легше.
Провідник такий буде. Так.
Ми в минулому році ж ми були в Шумені, я був особисто.
Угу.
Ну, дійсно, перш за все, економіка – це дуже важливо, але перш за все, все ж таки люди, тому що люди добрі, доброзичливі, вони і в Шумені, і в Kherson, я думаю, що це найголовніше, тому що ну, найбільші цінності – це все ж таки не матеріальні, найбільші цінності – це душевні, духовні, культура, оце більші цінності, а з них все будується.
Культура.
Ну, нам приємно, що люди не залишають поза увагою нашу розмову, телефонують, ми вас слухаємо. Доброго ранку вам.
Доброе утро.
Будь ласка.
Владимир Васильевич, люди уже десятилетиями проходят мимо дома офицеров. Что там творится? Неужели нельзя эту крышу сделать? Она ж копейки стоит, эта крыша. Но зато у нас красиво растут рестораны, аптеки, банки. Но неужели нельзя эту крышу сделать?
Дякуємо вам за запитання. На свято говоримо про проблеми.
Ну, <laughs> да. Ну,
Так.
я думаю, что давно, давно уже не был наш земляк возле Дома офицеров, наверное, бы уже сейчас обратил. Сейчас там начаты восстановительные работы, и эти восстановительные работы Они ведутся комплексно, одновременно проектирование, восстановительные работы.
Роботи.
В первую очередь, конечно, будет восстановлена кровля. После многих лет все-таки невозможности экономической, финансовой, не было возможности восстановить этот комплекс. Сейчас работы возобновлены и, ну, в планах города и в планах области, которая помогает в восстановлении этого объекта, восстановить его. И снова там будет культурный центр, как было и когда-то давно-давно. Вообще он построен в 1903 году первый раз, потом сгорел был, потом его возобновили через несколько лет. И, кстати, до Октябрьской революции носил название «Народный дом». Домом офицеров он стал уже в 30-е годы. Так что восстанавливается.
26 45 96, номер телефону, який я знову вам нагадую, для того, аби ви телефонували і ставили запитання нашим ранковим гостям. Говоримо ми сьогодні із міським головою Шумена та з міським головою Kherson. І говоримо, звичайно, про те, що об'єднує ці два міста. Ну і, звичайно, що є певні такі декларації на папері, так? Але в той же час є певні заходи, які можуть об'єднати. Всю Європу об'єднував футбол цього літа. Знаю, що не залишили футбольну тему ви в рамках цього візиту теж. Будете грати в футбол?
Завтра будет, в общем-то, проведен такой турнир. Перейду на державну мову. Завтра буде проведено турнір по міні-футболу, в якому будуть брати участь декілька команд з України, Молдови, з Румунії, з Болгарії, і буде обов'язково проведена зустріч між депутатами Херсонської міської ради і футболістами-болгарами. Тобто завтра така зустріч матчева відбудеться обов'язково.
Я так розумію, не професійними футболістами, а теж представниками вашої міської ради, так?
Да, попробуем.
Ви будете, наскільки я знаю, робити перший удар по м'ячеві.
Сделаю.
А, до речі, спортом ви займаєтеся? Чи це буде така перша ваша спроба?
Другой спорт занимался раньше, но сделаю хороший удар.
Но футбол все, по крайней мере, футбол все понимают, все за него болеют.
Надеюсь. Конечно, конечно.
Так. Я знаю, що пана Красимира із Kherson поєднує не лише така робота, не лише дружба міста з містом, але і є у вас тут особисті якісь стосунки, так? Ваша дружина з Kherson.
Конечно. Так, моя Оля, да.
Тобто ваша дружба... Угу.
И я несколько раз был в Херсоне. В 83 году, как первый секретарь комсомола города. Мы тогда хорошие связи между молодежами херсонскими и шуменскими.
Стройотряды были на нашей территории. Очень интересная жизнь и хорошая история, интересная история между связью молодые люди города Kherson и города Шумена. Так что у меня более сильные сантименты на <laughs> наши связи между Kherson и Шуменом.
В 83-му році ви побували тут вперше, так?
Да, вперше.
Зараз 2012.
После этого несколько раз был здесь.
Угу. Місто змінювалося, місто розвивалося, росло. Були різні періоди ось за цей тривалий час у міста, злету, можливо, дещо такі періоди не зовсім добрі. Але от Kherson сьогодні, яким ви його бачите?
Сегодня думаю, что более ускоренно развивается город Kherson. И это мне нравится.
Я немножко приоткрою секрет.
Угу.
Мы с Красимиром общались в прошлом году много, и с женой общались, с Олей. У них такая романтическая история. <laughs> Красимир, уже немножко ностальгия, сентиментальное настроение хорошее.
Угу.
Оля училась в педуниверситете, жена Красимира. И они познакомились, по-моему, когда они в стройотряде были, <laughs> работали, строили, наши студенты строили комплекс возле
Угу.
Шумис.
Шумена, Шуменский комплекс, исторический комплекс. Кстати, возле Шумена ну, зародилось болгарское государство было.
Угу.
Две первые столицы Болгарии, там Плиска и Великий Преслав.
Да.
Тобто у вас історія така романтична і давня, і зрозуміло, що якщо ви ставитеся до цього міста з такими сантиментами, з такими почуттями, то дружба житиме, дружба розвиватиметься. Давайте скажемо, от знову ж таки, повертаючись до Дня міста і ті заходи, в яких саме ви братимете участь, це, наскільки я знаю, і діти тут будуть брати участь, малювати таку марку дружби. Давайте скажемо, проанонсуємо, можливо, хтось із херсонців прийде, приєднається.
Давай. Прийде. Ну, я скажу, тому що Красимир наш гість.
Так.
Коли я
Куди ви запрошуєте пана Красимира?
був в Шумені, то він там організовував.
Угу.
Тут ми все організовуємо. Сьогодні вже відбудеться таке відкриття художніх робіт дітей в галереї «Синій кіт», яка зветься «Марка дружби». Там діти, відповідно, діти через своє уявлення такі створили малюнки, як вони уявляють собі побратимські взаємовідносини. Як думають діти? Це дуже, до речі, цікаво, тому що ми, дорослі, зрозуміло, економіка, гроші, будівництво, взаємовідносини, бізнес, культура, а діти, ось як діти думають. Побачимо обов'язково. Про футбол ви вже сказали. Крім того, В нас існує і працює і, ну, досить активно Центр болгарської культури в Херсоні. Болгари живуть в Херсоні, і він дуже багато роботи проводить. Ну, наприклад, були такі заходи, як болгарські заходи, День Баби Марти, День болгарської культури, письменності, тому що з Болгарії пішла ж письменність.
Так.
Так що ось такі заходи проходять. Головне, <clears throat> ще буде цікава така подія, це в неділю буде. Ми разом з моїм другом мером Шумена будемо закладати капсулу дружби на місці майбутнього монументу, присвяченому дружбі між містами Kherson і Шумен. Це в Шуменському мікрорайоні біля кінотеатру Шумен. Так що заходів передбачено декілька.
Ну, я розумію, що окрім цих заходів, ви обов'язково ще й відвідаєте гала-концерт, який буде на набережній, зможете поспілкуватися.
Так. Жесткая программа сделали <laughs> наши коллеги.
Не даєте гостям відпочити.
Ну, так це ж є.
Ну, это хорошо.
Ну, я думаю, що от приїхавши на день народження, ви запрошуєте і до себе на свята, так? Коли ми поїдемо до Шумена, Володимир Васильович?
Ми вже тільки що з Красимиром говорили. В минулому році вже були, але Красимир говорить, до Шумена можна будь-коли приїжджати, будь-який день. І ми плануємо, до речі, там буде відбуватися засідання Міжнародного чорноморського клубу в Варні, а від Варни до Шумена 80
Угу.
Да.
кілометрів. Приблизно як до
Магистраль.
Зовсім так.
Миколаєва. <laughs> Так.
У нас є запитання глядача, давайте послухаємо. Доброго ранку вам. Будь ласка.
Доброе утро. Всех с праздником, особенно гостей нашего города.
Дякую.
Я принадлежу к тем людям, которые в течение 25 лет, а вообще всей своей жизни пропагандировал прекрасные взаимоотношения Шумена с городом Kherson. Хотелось бы спросить, есть ли такие предположения, что будут возобновлены вот эти постоянные взаимосвязи, художественная деятельность, художники?
Дякуємо за запитання.
Ну, вот,
Чи є те, про що ми говоримо?
Это, конечно, <clears throat> да, большой интерес. У меня задача примерно связь между херсонские и шуменские художники.
обязательно.
Спортивной командой гандбол мы оцениваем хорошо школу города Kherson по гандболу. У нас тоже хорошая команда. Так что мы все эти старые связи, которые работали хорошо и давали возможность города успевать все соревнования, не только в Болгарии и в Украине, а и на мировое поле. Так что мы будем использовать весь потенциал города Kherson и города Шумена. Восстановить старые связи. Там сантименты тоже есть. Люди знают, хотя и немножко взрослые стали, но Огонь связи есть.
Конечно.
Мы будем рассчитывать на эту энергию и раскрутить. И до этого, я опять повторяю, но это уместно, думаю, поставить выгодные экономические отношения между нашими бизнесменами.
Это да, это будет залогом как раз больших возможностей для детей, для художников.
Економіка – це кошти, кошти – це те, що потрібно в будь-яких.
Это даст устойчивое развитие и углубление нашей связи.
У нас є ще запитання глядача, ми вас слухаємо. Доброго ранку. Будь ласка.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Алло?
Ми вас чуємо, говоріть, будь ласка.
Доброго ранку. Дозвольте привітати всіх з днем народження міста.
Дякуємо.
Дуже гарно говорили про розвиток культури, соціально-економічний зріст. Скажіть, будь ласка, наскільки важливо для нас ще розвиток сфери туризму? І які проекти можливі між Шуменом і містом Kherson? Будемо дуже вдячні за цікаві пропозиції.
Дякуємо вам за запитання.
Ну, знаєте, я в минулому році, коли побував в Шумені, хоча і там нетривалий термін я там перебував, але теж була дуже насичена програма. Це я для херсонців говорю, для херсонських фірм, які займаються туризмом. Я думаю, що ми домовимося з мером, з Красиміром, про те, що можливість була об'єднатися і з'єднати можливості шуменських туристичних компаній і херсонських туристичних компаній, тому що дійсно можна організувати цікаві маршрути, як до Шумена і там навколо Шумена дуже багато цікавих історичних речей, так і відповідно шуменці і болгари з зацікавленістю, з задоволенням будуть приїздити до Kherson і до нашого регіону, тому що все ж таки ну, можна навіть автомобільні екскурсії організовувати, можна автобусні екскурсії організовувати, тому що...
Від Шумена до Kherson можна так з інших міст запрошувати, так.
Так.
Это очень важная территория развития наших отношений, туризм. У нас в Шумене мы имеем предприятия туристические. Мы должны сделать устойчивые туристические продукты не только на исторические ценности нашего региона, но и как-то обвязать это с Черноморьем, Скомбинировать хорошо.
Так.
Так что херсонские туроператоры, я объявляю, всегда будут у нас хорошие гости. Мы сделаем программу, но, надеюсь, мы успеем Углубить эти отношения между туристическими структурами, чтобы развить туризм. Мы должны это сделать.
Будемо сподіватися, що
Тим більше дзвінок нашого телеглядача говорить про те, що є зацікавленість.
свідчить про те, що це необхідно зробити, так?
Бачите, побачили, про що ми, і зразу це вже комерційний підхід, це нормальний економічний підхід.
Да-да.
Знаєте, я сподіваюся, що гості із Шумена будуть приїздити до нас не лише на свята, а ось так, просто, аби подивитися на Kherson. Херсонці так само матимуть можливість поїхати до Шумена. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії. Ну і, звичайно, у переддень свята ми чекаємо на слова побажання Kherson та херсонцям. Будь ласка.
Спасибо.
<laughs> Ну, Оля, скажи по-русски чуть, пожелание Kherson.
Так. Пожелання ваші для Kherson.
А пожелание Kherson?
Поздравления, да.
Пожелание Kherson: пусть развивается ускоренно.
О, хорошо, дякую.
Володимир Васильович.
Я теж приєднуюсь до, ось дійсно, ну, мери розуміють один одного швидше, менше слів нам потрібно. Тобто, якщо пан Красимир говорить прискореного розвитку, я теж бажаю всім херсонцям, ось давайте на цьому святі ще раз відчуємо, на дні народження Kherson, ще раз відчуємо, що ми єдині, ми єдина велика сім'я і дружня, головне, сім'я. В нас є друзі в різних країнах, в різних містах. І є це, якраз це і є запорукою можливості ще більшого прискорення розвитку нашого рідного Kherson. Я бажаю всім гарного настрою сьогодні, завтра і післязавтра. І ну, отримання такого заряду бадьорості на майбутній рік вперед, який дасть можливість ще краще свої справи робити.
Розвитку міста побажаємо усім нам, усій херсонській родині. Я хочу подякувати ще раз гостям, нагадати, що у нас в студії сьогодні був Володимир Сальдо, херсонський міський голова, а також Красимир Костов, міський голова міста Шумен. У нас ще не все. Залишайтеся з нами, разом будемо готуватися до святкування Дня міста.
Зажигай, Kherson, ты самый лучший город в мире. Зажигай, зажигай, зажигай.